Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас. І ось так ми його приваримо. Спочатку треба вирівняти по горизонту. Далі будемо виставляти, реагувати. Ну, все це буде видно в даному відео. Зробили зазор 20 мм між гусаком та воротьми. Бо якщо зажмете ролик, він ж тоді крутитися не буде. Правильно ставити ось так. Все чудово. Зараз обваримо нижній улавлювач. Саме обов'язково виставити хвостовик по рівню. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас, ось на такій чудовій фурнітурі. Фурнітура у нас йде Нові Ворота Господар до 500 кг. Балка знаходиться з толщиною 4 мм. Ну, скажімо так, в Господарі є три вида балок. Це перше, це 3 мм, 3,6 мм товщина металу та 4. Так як у нас каркас 7-метровий, то я раджу брати 4-мм балку, тобто товщиною 4 мм. Друзі, взяв таку трубочку. Ми будемо нащельник використовувати, там, де будуть верхні підтримуючі ролики, 60 на 40. Ну, а це буде як гусачок, отак ми його приваримо. Таким чином. Ну, треба заглушити, щоб воно ж якийсь вид мало, щоб не було ця дирка видна. Хотів би вам сказати, що ви можете виграти сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Нові Ворота ви зможете його використовувати. Но для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю під ваш індивідуальний проєм от таких от відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримуєте його в електронному вигляді. Беру скобу, приміряю, якою довжиною мені треба зробити саму цю трубку. Беру такий куточок, щоб відрізати, щоб рівненько було, щоб не відрізати як попало. Бо можна, звісно, відрізати як попало, але треба, я так вважаю, щоб товарний вид був. І ось так ми його приваримо. І ось тут ми приваримо потім нашу ось цю скобу. Отак, таким чином, бачите? Прихвачуємо сюди. Тормоза придумали труси, так само і маску. Маску придумали лінтяї, щоб нічого не робити потім вночі.
Виставляємо скобу для верхніх підтримуючих роликів. І прихватуємо до нашого гусака-нащельника. Ну що ж, підчистимо свої шви та будемо ґрунтувати та пробувати ставити на цей чудовий забор гобелен. Дуже красиво дивиться, да ще міцний. Ну що ж, друзі, приступили до установки даного каркасу. Спочатку треба вирівняти по горизонту. Це обов'язково. Потім будемо виставляти направлення, куди вони будуть відкатуватися і закатуватися. Після цього будемо виставляти вже верхній вертикаль. Тобто горизонталь, направлення, вертикаль. Виставляв, хотів виставити по рівню, підклав свою кувалду, підклав пару кусочків металу, мало. Пішов, взяв дошки, тут знайшов на об'єкті. Зараз буду ще переставляти ролика сюди. Нам треба виставити зараз обов'язково по горизонталі. Дивимось. Чудово, ідеальний рівень. Після того, як виставили по рівню, я казав, що потім треба взяти направлення. Тобто вони у нас б'ють дуже далеко. Тому ми зараз будемо подвигати туди трохи каркас. Да. Ось так десь. Так, о, тепер чудово стоять по направленню. Я бачу, там задівати далі нічого не будуть. Це все чудово, все класно. Тепер ми можемо спокійно брати та виставляти верхній наш гусак-нащельник з верхніми підтримуючими роликами. Далі будемо виставляти, реагувати. Ну, все це буде видно в даному відео. Трошки пішло, але я б ще б там би зробив. Зараз ми трошки ці стягнемо і буде все добре. Там ми впираємося в цей, це вже добре. Ми там приваримо знизу. Тут ми щось зараз натягнемо. Це якось зараз все зробимо. По рівню гусак, наш гусак-нащельник. А ну хотів ще так подивитися по рівню. Ого, так він багато лежить. Буде дирка велика. Так мені не подобається. Трохи десь щось урізати. Зараз робимо прихваточки, повністю посмотримо обратно, все роздивимось, а після цього тільки почнемо заварювати. Ну, все у нас в рівні. Добре. І тут у нас також все в рівні. Зробили зазор 20 мм між гусаком та воротьми.
Ось тут, бачите, залишився у нас 20 мм зазору. Друзі, коли ви використовуєте паркан гібіон, то ось ці випуска, це правильно, що роблять випуска для того, щоб прикріпити хвіртку, ворота. Ну у мене є поради, моя думка така, що їх треба робити також з оцинкованої сталі. Тобто у вас є ця оцинкована і цю оцинковану. Розумієте? Я розумію, що коли ви там будете приварювати до стовпчика, ви трошки цинк попалите. Але це буде трошечки. І трошечки, коли буде приварюватися ну, стовпчик навісний, ось сюди буде, він трошечки там попалиться, його можна буде підфарбувати. А в основному буде все повністю буде там оцинковане. І не буде із-під цього щебня текти ржа. Ставимо ролики, звертайте увагу, я трохи їх не докручую, щоб він ось так був люфт. Друзі, цей люфт робиться для того, щоб ви не зажимали ролик. Бо якщо зажмете ролик, він ж тоді крутитися не буде. То я вважаю, я раджу такий люфтик робити. І ось тут треба, ось тут зазорчик робити десь міліметра 2. На даний момент виставили все по рівню, все чітко. Ну, можна прихватувати каретки. Приварюємо ролика до швеллера. Прихватуємо, не приварюємо. Зараз будемо підкладати, виравнюватися. Коли ви виставляєте каркас, саме обов'язково виставити хвостовик по рівню. Це обов'язково треба зробити. Зараз він не по рівню. Якщо можна подивитися, він не по рівню. У нас цей, виходить, каретка нижча. Тому треба обов'язково виставити хвостовик по рівню. А потім вже будемо виставляти там. Прийшлось нам підкладати дві пластини, дві шестерки, десь на 12 мм. Ну і тепер у нас все в рівні. Зараз я прихвачу ці пластини, ну а потім будемо виставляти направлення так, як нам потрібно. Поки ставимо каркас, то нам тут провода не прокладуть, тут буде потім стояти автоматика, чи будемо ми зараз ставити, чи потім, ну будемо її ставити. В подальшому будемо її ставити. То зразу прокладаємо дроти так, як полагається. Ось там забурили перфоратором, пройшлися між щебнем, затягнули провода, перейдемо зараз в свій нащельник і спустимось. Так само забурили перфоратором, і зараз перейдемо сюди в свій нащельник і спустимось донизу, і сюди під низом і зайдемо в сам двигун.
Вийшло. Ну все, виходить, як в аптеці. Я там примірявся і хочу зараз зробити таку сходинку, щоб ця пластина залишилась, я через неї засверлю її і через неї прикручуся до бетону, там, до цоколю. Саму стойку цю прикручу. Буде ще одне ребро жорсткості. Таке вушко, ми їм прикрутимо, зробимо отвір і прикрутимося до бетону. Ось таким чином, бачите? О! Чудово виходить. Ось так воно і буде. Прикрутимось до бетону і буде воно триматися ще за бетон. І тут буде триматися. Тобто все буде добре. Друзі, виставляємо і та прихватуємо нащельника. Зараз приваримо нижню улавлювач, теж прихватуємо, поставимо потім накатний ролик і будемо дивитися, все у нас в рівні чи ні. Якщо не в рівні, то будемо регулювати зразу. Встановлюємо накатний ролик. Зверніть увагу, що ось тут є два бовти, якими закручуються. Я де на які об'єкти приїжджав, правда, там ролик був без цієї кришки, то встановлювали ось так. Це неправильно так ставить накатний ролик. Ну, отак ставили, це неправильно. У мене є на Тіктоці, є в Ютубі це відео. Приїхав на об'єкт і побачив один такий нюанс. Дивіться, бачите, от як можна було так от встановити ролик? А він же ж неправильно стоїть. Він ж должен бути всередині в балці, а не ось так. Якось так засунули. Це якби всунути чи що. Правильно ставити ось так. Оце правильно, отак правильно. Трохи треба ще вище підняти там. Треба зробити все по рівню. Так як ми хвостовик зробили по рівню, тепер робимо тут по рівню. Це обов'язково. Потім, коли будемо зашивати, ну не я, замовник буде зашивати профлістом, чи ви у себе будете зашивати, обов'язково там під ролик треба підкладати щось. Обов'язково. Так виставляємо хвостовик по рівню, потім виставляємо тут по рівню, а потім ще під ролик підкладаємо, потім обкручуємо весь профліст. І після того, тільки як ви обкрутили увесь профліст, виймаємо там підкладку. Підкладку беремо, ложимо сюди на ступеньку, міліметрів 8-10, от сюди. І тут є ролик, він якраз накатиться на підкладку і ось так приподиметься.
Тут в рівні, між роликами в рівні. Все чудово. Зараз обваримо нижній улавлювач і подивимось ще вертикальність, щоб, ну, як у народі кажуть, пропелером не було. Піду там перепровірю. Там є, отут я бачу, там ну, дуже-дуже в межах допуска. Ну, я б чуть-чуть би сюди би наклонив. Ну і хочу там подивитися. Може, це придеться роликами наклонити. Так, друзі, я трошечки роликами наклоню сюди. І буде все чудово. Встановлюємо верхній улавлювач. Ну що ж, друзі, наша робота прийшла до завершення. Ми встановили даний каркас, поставили все. Залишилось тільки де-не-де пофарбувати, ну, підґрунтувати, бо ми не фарбуємо, та передавати замовнику. Нагадую вам зразу про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення ось такого каркасу, ось таких воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. Зустрінемось на наступному відео.